Так, шановне панство, я вас вітаю. Мене звуть Олександра. Я хочу сьогодні подивитися питання а, закон в Китаї з першого березня, який був прийнятий, ну, він почав діяти, да? З першого березня про е, воєннослужащих запасу. Те, що Китай збирає резервістів, для чого він це робить? Чи не збирається він почати якусь війну, чи взагалі що в нього на думці, да, в того Китаю? От, і подивимося ще питання, <clears throat> десь отак от мількало, да, що Китай розізлився на Росію через те, що Росія злила інформацію про постачання зброї чи щось таке. Єдине, що перед цим, перед цим я хочу трошки по ваших коментарях з приводу вчорашнього бліцу, отого літака реанімації. Да? <clears throat> Ви пишете, що то міг бути, що то міг бути Расторгуєв, Кадиров, Расторгуєв, Кадиров. Це дві такі головні версії. <clears throat> Ну, давайте так. Значить, з приводу того Расторгуєва, це соліст групи Любе. Значить, відкриваємо інтернет і набираємо Расторгуєв. Ну, слухи о своей срочной госпитализации в Германию музыкант категорически опроверг. Це по-перше. Тобто він сам сказав, що ніхто його нікуди не забирав. По-друге, давайте логічно будемо міркувати, що такого Расторгуєв може дати Німеччині, через що Німеччина прям от вислала свій літак на Росію. Я собі так розумію, що людина, за якою прилітала ця реанімація, цей літак, ця людина має бути дуже вигідна. Ну, насправді, <laughs> людина має бути дійсно якимось політиком, з якої потім щось можна взяти, да? За, ну, можна скористатися, або можна домовитися, або можна якось повпливати. Ну, тобто, просто так, якщо там комусь, якомусь депутату стане погано, ну, мені дуже, я сумніваюся, що з цього приводу підніме літак Німеччина і прилетить забирати цю людину на лікування. Згадайте, будь ласка, скільки у них там було всяких таких випадків різних. Тому те, що це не Расторгуєв, ну, друзі, з приводу Кадирова, не знаю, давайте глянемо. Але мені здається, що Кадиров десь у себе <clears throat> лікується. Зараз я відкрию його фотографію. Кадиров.
Два дні назад до нього прилетів лікар з Еміратів. Так, відкриваємо фотку. Угу. Що він зараз в Чечні. Ну, давайте глянемо. Кадиров. Чи ти зараз знаходишся у себе в країні, чи ти виїхав за кордон? Чи ти у себе в країні, чи ти виїхав, або тебе вивезли за кордон? Давайте так спитаємо, да? Чи ти у себе в країні, чи тебе вивезли за кордон? Кадиров. Він не, ви, не виїхав, він у себе в країні, йому погано. Йому погано. Чи ти у себе, ну, в Чечні, у себе там, по смерті, друзі. До нього приїхали, до нього приїхали лікарі. До... Щас. До нього, на, в його країну приїхали лікарі. Кадиров. Йому там просто уф, щось там зовсім все прям недобре. Давайте глянемо, що в тебе зараз відбувається, да? Просто спитаємо, що там, куди все рухається в плані здоров'я, Кадиров, куди все рухається. Нестабільна ситуація, да? Намагаються дати допомогу, куди все це рухається в плані твого здоров'я. Чи, ну, тут якось не дуже. Може все дуже закінчитися. Прям важкий стан. Дуже важкий стан. Ну, давайте я ще так спитаю, чи міг до тебе прилітати цей літак? Чи міг до тебе прилітати цей літак реанімації?
Чи міг до тебе прилітати цей літак? Реанімація, зірка. Ні, це не до нього. Це не до нього, друзі. Там взагалі якась... Хтось там інший, хтось там інший. От, ну, просто давайте от логічно, насправді. Ця людина має бути вигідна і дуже важлива. Ну, я не впевнена, що Кадиров щось таке прям, якась така шишка, що він полетів в Германію. Ну, мені так здається, що ні. Ну, от розумієте, от цікаво, от я говорю, чи міг то бути сам Путін? От це людина пов'язана з Путіним, це людина, яка може представляти Путіна, представляти Путіна, да, по домовленостям якихось. Дивіться, карта миру, да, тобто ця людина значуща. Чи це, е, ну, хто він для Путіна? Тінь імператора. Оце може бути і двійник, і просто як якийсь там сірий кардинал, да, людина, яка біля нього щось вирішує. Тінь імператора. Ну, ну причому, ну, Расторгуєв тут м, взагалі, ну, м, Расторгуєв точно ні. Тому, я думаю, щось, ну, якось, ну, хоч трошки ми щось дізнаємося, але те, що це, ну, точно не соліст групи Любе, друзі, на що він <clears throat> Німеччині. Де Расторгуєв, де Німеччина. <clears throat> Добре, давайте подивимося про Китай. Давайте про Китай. А, і про Мадяра ви ще ж пишете. Що як це так? Ви розчаровані. Чим ви розчаровані? Що я таке сказала <laughs> про Мадяра? Люди, ви що? Як, давайте будете так реагувати, значить більше розбору польотів не буде. Значить, ем, подивилися, людина з минулим. І це нормально, коли є якісь там страхи, є якісь, якісь підв'язки, зав'язки. Лізти десь всередину, копатися в особистому житті я не збираюся, я, ну, я не хочу. Це можна зробити, можна розкрити прям великий розклад, прям чуть ли не все життя його роздивитися, але для чого? Якщо ми подивилися, що його дії не шкодять Україні, то ну, хай, хай буде. Якщо він так робить, ну, значить це комусь потрібно. Я... Головне, щоб не було від нього шкоди. Оце, оце мені головне. А те, що в нього там щось десь є, якесь подвійне дно, то ну, Добре. Дивимося Китай. Мобілізація в Китаї. Прийнят закон. Да? Про що цей закон? Для чого Китай прийняв такий закон про резервістів? Для чого? Да? Для чого? Ну, по-перше, показати світу, що в них щось є. Створити якусь, якийсь рух всередині країни, просто знати, скільки є людей. Да? Ну і плюс по правосуддю. Слухайте, щось вони там, все ж таки, правосуддя п'ять мечів, е, якісь рухи по правосуддю, ну, ціль, ціль певна є оцих резервістів. А взагалі це, от, як знаєте, показати світу, да? Показати світу, що ми маємо, на що ми спроможні і так далі. А які у вас, які у вас плани на... Чи є у вас в планах вступити в якусь війну, да? Чи є у вас в планах вступити в якусь війну? Король Пентаклів, десять мечів. Ем, Це більше як направлено на короля Пентаклів, це як удар королю Пентаклів готується. Король Пентаклів, це вже знаєте хто, да? Так, яким чином показати, залякати, показати готовність рухатися. Що ви плануєте в плані Росії? От, е, от якраз в плані Росії зайти на територію, можливо, з цими силами, да, з цими людьми, з цими силами, які вони назбирали, вони дійсно можуть. Тобто в планах, в планах, да, а, щось таке стоїть. По колесу фортуни. Щось своє повернути, да? Повернути, повернути щось своє. Землі. Ми з вами вже якось дивилися, що Китай дуже хоче, дуже хоче російські землі. Чи планує Китай зайти на територію Росії з цими силами, да, з цими Своїми силами військовими, чи планує Китай зайти на територію Росії? Знову виходить король Пентаклів, чи планує Китай зайти на територію Росії з цими силами? Це може бути, це, знаєте, як показати свою силу просто. Збирає для того, щоб показати. Планує, чи зайде, чи зайде на територію в плані... Слухайте, ну тут я прям не знаю в плані зайде агресії, а для того, щоб захистити свої кордони, або там відвоювати свої кордони, або повернути свої землі якісь, повернути втрачене, да? Те, що у тебе забрали, відновити цю справедливість, от для цього, от для цього, в принципі, оці сили Китаю і потрібні. Тобто Китай це планує, відновити втрачену справедливість, да? Щоб все було от як, ну, повернути своє, повернути своє. Те, що забрали. Ага. Чи, можливо, це якось стосується, чи є якась загроза Україні? Давайте так спитаємо. Чи є якраз загроза Україні через цю мобілізацію в Китаї? Ні. Ні, тут ніякої загрози немає. Ні, ніякої загрози тут немає. Це рух у них там всередині країни. Більше, як всередині у них в країні. Давайте ще тоді швиденько подивимося з приводу <clears throat> зброї. Да, чи злила Росія, на що образився Китай? Чи Росія дійсно злила цю інформацію? Чи Росія дійсно злила цю інформацію з приводу постачання зброї Китаєм? Чи Росія дійсно злила цю інформацію? Та ні, слухайте, ну таке відчуття, що тут е, все так було сказано, тому що взагалі є якийсь план по дияволу, це, це не злила інформацію, це м, Китай з цим скористався. Тобто цей викид в плані цієї фрази, да, що Росія злила інформацію, і ми на вас <clears throat> розізлилися. Це було зроблено спеціально. Спеціально. <clears throat> По ілюзіям. Тепер вони чекають результату. Тобто, знаєте, це, це як Фейк не в тому плані, що е, Росія злила, а в тому плані, ну, взагалі створена ця ситуація, да? Вона штучно створена, ця ситуація. Для чого? Щоб зберегти своє, щоб відійти від чогось. Це як шлях від чогось відмовитися, шлях, шлях не йти на щось. На що Китай не хоче йти в плані Росії, від чого відмовитися, щось не давати, щось залишити собі. Залишити всі, всі палки, залишити <laughs> у себе в країні, да? Не давати свої палки нікому не давати. Ну, я, друзі, я, я образно, да? Це може бути дійсно якась зброя. Да? Тобто зброя, захист не давати, а залишити собі. Ну, добре. Мабуть, такі, а, якась розмова все ж таки була, і Китай попередили про те, що треба якось, ну, стриманіше бути в плані допомоги Росії і взагалі думати, на чиїй ти стороні. Да? От, тому, добре, розібралися. Я дякую вам за ваш час, я вам дякую за перегляд, за вашу думку в коментарях. Друзі, бережіть, будь ласка, себе і бережіть Україну.